Кадиров пішов проти Путіна і Шойгу. Російські воєнкори шоковані, вони вимагають покарати очільника Чечні. Що ж там сталося? Дізнайтесь за мить, ви на фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Рамзан Кадиров вирішив мати під боком власний військовий батальйон. Він увійде у підпорядкування Міноборони РФ, але матиме важливу для чеченців назву – батальйон імені Шейха Мансура. Кадиров називає його видатним представником чеченського народу та першим імамом Кавказу. Очільник Чечні опублікував кадри з будівництва у місті Гудермесі. Саме там після реконструкції військового об'єкта і розмістять особовий склад батальйону. Кадиров особисто поїхав перевірити роботи, каже, будівництво перебуває на завершальному етапі. Загалом заплановано 6 казарм, строєвий плац, їдальня на сотню бійців, паркінг, приміщення для намазу і так далі. Кадиров додав, цитуємо далі, після закінчення усіх робіт тут будуть чудові умови для військовослужбовців. Саме це завдання стає головним під час формування бойових підрозділів. Кінець цитати. Утім, не всі зраділи формуванню ще одного батальйону окупантів. А серед так званих російських воєнкорів взагалі істерика і паніка. Вони не розуміють, що відбувається, і жорстко критикують Кадирова. Чому ж? А тому, що для них шейх Мансур – це зовсім не герой. Це навпаки людина, яка свого часу боролася за свободу Чечні і в процесі знищила силу-силенну росіян. Шейх Мансур – релігійний і військовий політичний лідер чеченців, який виступав за їхню незалежність і поширення законів шаріату на північному Кавказі, який воював проти Російської імперії. Улітку 1791 року його взяли в полон російські війська і засудили до довічного ув'язнення, де він і помер. Більше того, сам Кадиров після приходу до влади за допомогою Путіна зробив усе, аби стерти з історії ім'я Мансура. Наприклад, 2000 року він змінив назву місцевого аеропорту. Потім перейменував у Грозному усі вулиці з ім'ям лідера чеченських повстанців. Однак тепер раптом позиція Кадирова змінилася. І, схоже, саме це лякає російських пропагандистів найбільше. Вони навипередки буквально критикують Кадирова. Один із воєнкорів пише таке. Це як бомба уповільненої дії, яка рано чи пізно вибухне в межах чергового параду суверенітетів. Вибачте. Такою була цитата. Інший називає шейха Мансура північно-кавказьким нацистом та очільником сепаратистського руху. Цитуємо знову. У нас якась антиросійська держава? Поясніть мені. Кінець цитати. Ще один воєнкор цинічно ставить в один ряд із новим батальйоном Кадирова українську бригаду «Азов». Дивуюся, чому вони у себе ще й філію Азова не створили. Цитуємо ось цього так званого воєнкора. Рішення Рамзана Кадирова створити при відомстві Шойгу такий батальйон дивним чином збіглося у часі із черговим звітом Конашенкова. У ньому той вже знищив новостворений підрозділ, про що й заявив прямим текстом. Послухайте.
В результате сосредоточенного удара уничтожено более 55 экстремистов так называемого батальона имени шейха Мансура, а также 6 единиц бронетанковой и автомобильной техники.
Насправді Конашенков мав на увазі зовсім інше. Справа у тому, що на боці України в складі ЗСУ воює батальйон із аналогічною назвою. До нього входять військовослужбовці, які покинули свій край під час Другої чеченської війни, а також представники чеченської діаспори. Наявність в ЗСУ людей, що підтримують незалежність Чеченської республіки Ічкерія, цілком зрозуміле, вони б'ються проти путінського режиму, який позбавив їх держави. Але навіщо Кадиров вирішив створити батальйон із аналогічною назвою в Росії? Ну, це насправді питання відкрите. Чи не хоче він часом перейти дорогу Кремлю, друзі? Давайте зауважимо, що Рамзан Кадиров вже давно має, ну, скажімо так, привілейований статус порівняно з іншими керівниками регіонів. Ну, от яскравий приклад. Історія з його сином Адамом. Той минулого місяця побив в СІЗО жителя Волгограду Микиту Журавеля, якого заарештували за спалення Корану. Натомість Кадиров заявив, що пишається учинком свого сина, а російські силовики відмовилися розслідувати цю справу. Виправданням назвали те, що Адаму лише 15 років і кримінальну відповідальність він нести не може. Більше того, на початку жовтня поплічник Кадирова Адам Делімханов повідомив, що хлопець тепер ще й герой Чечні. Нагороду він отримав за лідерські та організаторські якості та успіхи у спорті. Сам Рамзан Кадиров ще рік тому відверто критикував Шойгу, Герасимова і все командування РФ за їх провали у війні проти України. На противагу вихваляв Євгенія Пригожина, на той момент ватажка ПВК «Вагнер». Той також позитивно відгукувався про кадирівців і фактично бачив очільника Чечні своїм союзником. Однак на початку 23-го усе раптово змінилося, Кадиров вчасно перевзувся, засудив скарги вагнерівців на командування під час захоплення Бахмута і побив горщики, власне, із самим Пригожиним. В підсумку досі живий та керує підконтрольним йому регіоном. А про долю Пригожина, друзі, ви чудово знаєте, якщо ви підписані на YouTube канал «Фабрика новин». Як думаєте ви, чому Кадиров пішов на такий провокаційний, насправді, крок із найменуванням свого батальйону на честь шейха Мансура? Діліться думками в коментарях, друзі. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Юрій Бібік. Побачимось.